Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Дизель шоу.
Народна прикмета. Лікування нетрадиційною медициною рано чи пізно приведе до звернення до традиційної. В Україні почав діяти закон про медичний канабіс. Тепер нетрадиційна медицина стане не тільки корисною, а й прикольною, і, може, навіть ржачною. <laughs> Вибачте.
Янка, привіт, я вдома. Фу, блін, ну і деньок, задовбався. Ох. Янка, це що, ти так хочеш новий айфон? Давай не сьогодні. Я дуже втомився. Блін, на роботі просто завал. Просто завал. Це капець якийсь. Янка, я щось не розумію. Це ти до мене так залицяєшся? Чи у тебе щось заклинило там? Яна!
А!
Привіт!
Привіт, Уся.
Ти що робиш?
Я роблю вправи від зморщок.
О!
Спробуй.
Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую. <laughs> Дякую, я не хочу. Хоча зараз з нашими новими законами і перевірками усьому українському бізнесу треба вчитися робити таку вправу. Я тобі більше скажу, хто таку вправу не навчиться робити, на того відкриють кримінальну справу.
А я навчилася цієї справи не просто так, а знаєш де?
Де?
Ти що, не слідкуєш за моїм життям в інстаграмі?
Я слідкую, слідкую, тільки не в інстаграмі, а в смс-ках з банку. Твоя ж картка прив'язана до мого рахунку. До речі, там було якесь списання сьогодні. Що ти там вже купила?
Я купила дуже-дуже-дуже корисну річ.
Звісно, ти ж тільки корисні речі купляєш. І що цього разу? Електричний йоршик для унітазу? Чи фен для вій? Чи козюлько-виколупувач?
Ой, Єгор, ну що ти таке кажеш, господи? Я це вже давно купила. А сьогодні я купила курси нетрадиційної медицини.
Нетрадиційної медицини? Клас! Тепер ти будеш лікувати геїв.
Тільки я тебе прошу, не бери роботу на дом.
Нетрадиційна медицина – це аюрведа. Це веда Атхарваведи із індуїзької філософії знань Сандх'я.
Будь здорова. Мені здається, ти коли язик масажувала, ти собі до мозку достала.
Це стародавнє вчення із Самшута Самхіта і Чарака Самхіта, Параматмана і Пракріті.
Янка, слухай, тобі треба йти в політику. Ти з таким розумним виглядом несеш.
Я тобі доведу, що це працює.
Ні-ні-ні, не треба мені нічого доводити. Ти мені вже доводила, як працюють твої курси масажу. Мене два ортопеди ледь зібрали. І я ще пам'ятаю твої кулінарні курси, вони в мене ще досі виходять задом.
Може, боком?
Це у вас, може, в нетрадиційній медицині воно виходить боком. У нас, у традиціоналів, задом.
Ну, зрозумій, я не можу тобі нашкодити.
Ага, ти вже так казала, коли порадила лікувати геморой по скайпу. Пам'ятаєш? Не пам'ятаєш? Я тобі можу скріншоти показати.
Не треба. Буся, ну, слухай, ну, зрозумій, що твій організм буде сам себе лікувати. Ну, давай спробуємо.
Ага, да.
Давай почнемо з пози номер 1. Дивись.
Яна, я ще одну кишкову чистку не витримаю.
Буся, це вправа для спини. Ти ж казав, що вона у тебе болить.
Вона болить у мене, тому що у мене на шиї дружина сидить.
Давай пробуй.
От Яна! От, до речі, в такій позі зараз український бізнес стоїть. О, а ти, о, це, а, ти, слухай, там нічого спільного у вашої нетрадиційної медицини з нетрадиційним сексом, а?
Давай нижче. Давай.
Ой.
І так, ножки ширше.
Ой. Що за поліцейські штучки, а?
Угу. Угу.
Я тебе попереджаю одразу, штани знімати я не буду.
Угу.
А навіщо тобі ця палка, е?
Ну, я просто перевірю, чи рівна у тебе спина.
Та рівна у мене спина, все нормально.
Давай.
Що? Ага, ай, ё-моё! Яна, ну що ти зробила, блін?
Що?
Там щось щолкнуло. Ай, блін, я тепер розігнутися не можу.
Я зараз тобі допоможу, почекай.
Сусіди!
А що тут відбувається, Григорич?
Саня, ти неправильно все зрозумів. Це Айтрахаведа. Парабабам-бам-бам, тарам-пам-пам, пара тудум бубум бубум. Яна, як воно там називається?
Це нетрадиційна медицина.
А, та я бачу, що це нетрадиційно. І давно тебе так трахаведають?
Ні, це перша поза, ми тільки почали.
Саня, вона мені спину лікує.
А, я зрозумів. Це як домкрат, так? І. <laughs>
Саня, ти чого прийшов?
Мені гроші треба. Я зарплатні віддам.
Немає грошей, все на лікаря пішло.
Шкода. Це ж доведеться до мужиків в гаражі йти там і просити. А їм цікаво буде дізнатися, як тебе тут трахаведають.
Ладно. На, бери.
Григорич, я не по цих справах.
Та в задньому кармані гроші.
А, оце я по цих справах, так. Нормально. Клас. <laughs> Круто. Ну, як то кажуть, інспірітус порви анус.
Що?
Вдалого лікування. О!
О!
<laughs> Дякую.
Дякую. Дякую, Саня. О, спину наче попустило.
Клас, я ж казала!
Тільки щось тепер в голові якось паморочиться. Блін, мабуть, тиск піднявся. Ой-ой-ой.
Ой, а у мене є класна вправа, щоб нормалізувати тиск. Ось дивись. Отак, от, типу, ти просто гребеш.
Це вже якась нетрадиційна грьобана медицина.
Ну, давай спробуй.
Блін. Грибу, грибу, грибу.
А, що?
Ай! Блін, там щось хруснуло.
Де?
Це все твоя гребля.
А, ой, це, мабуть, тиск вискочив.
От і шукаю його тепер по кімнаті.
Буся, все норм, все норм. Дивись, отака вправа, щоб трішечки хребет нормалізувати. Дивись.
Клас. Я їй кажу, в мене хребет переламала пополам, а вона танцює танець пінгвіна. Танець пінгвіна.
Страшно веселий, ха-ха, яка чудова. Ай, йо-моє! Знов щось щокнуло, ще один диск вилетів.
А це все через твій скаліоз, тому що ти ж виглядаєш як знак питання.
Та я з 7 класу виглядаю як буква О.
Добре, дивись. Тобі треба просто розтягнути хребет. Нахиляйся.
Ой, больно.
Давай головою треба до колін. Давай нижче, нижче, нижче.
Ну, все, що треба, я, в принципі, зняв. <laughs> Григорич, тут п'ятихаткою не обійдеться.
О, Господи.
Давай штукарь, бо диви, як це виглядає.
Ох, блін, в натурі стрьомно. Ладно, ти знаєш, що робити.
Ага. <laughs> Добре, дякую.
Ой.
О, ну, лікуйся! <laughs>
О, дякую. Слухай, він мені навіть більше допомагає, ніж ти.
Ну, як ти?
Все нормально, тільки щось в голові тепер паморочиться.
Ага.
Ой.
Та я знаю, що робити.
Що?
Це все через твій горб.
Горб? Ну так ясно, ти ж там сидиш постійно, ось він росте.
Так. Буся, дивись, тут немає нічого складного. Просто стаєш і такий.
Блін, я думав, це наркомани на вулицях так стоять. А вони, виходить, що аюрведи?
Давай роби.
Ой. О! А що це за пляма у нас на стелі?
Де?
Ну там, за павутиною. Тобі краще було б не курси медицини купляти, а курси, як прибирати в хаті.
А, ну тоді закінчили вправу.
Якийсь свинюшник.
Раз, два.
А. Ой, раз, два і давай прибирай в хаті, йо-майо. Все, ой, щось мені... Ні, голова щось паморочить, я, мабуть, прилягу.
А це моя короночка. Давай, повторюй.
Так, ми що, вже знімаємо якийсь тік-ток?
Ні, Буся, це дуже крута вправа.
Блін, йо-майо, що це? Що? Да я... Ой, о, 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 О! А взагалі довго так треба стояти?
Я не знаю, коли казала, я виходила в туалет.
Тобто виходила в туалет. Тепер зрозуміло, куди йдуть мої гроші. Просто зливаються в унітаз.
О, точно! Ця вправа якраз для тебе.
Яна, що ти робиш?
Це вправа від запору.
Яна, у мене немає ніякого запору.
Алло, вчителю, а що робити, коли я чоловіку зробила вправу від запору, а в нього його не було? Тікати? А ще варіанти є? А, стати в позу номер 3. Ага, дякую.
Господи, Господи. О. Ну ти диви на неї. Кому що, а курці просо. У мене тут там трохи зад не розірвало, а вона про секс думає. Господи.
А, ні, Буся. Це вправа, щоб нормалізувати роботу кишківника.
Тобто ти хочеш сказати, щоб пройшла в Єгора срачка, треба йому стати рачки?
Ага. Ну, Буся, я тобі обіцяю, що це допоможе.
М-м.
Якщо ні, то я більше не буду купляти ніякі курси.
Обіцяєш?
Обіцяю.
Ладно. І що, отак просто стояти?
І отак ножку підняти.
Типу ми собачки, які пісяють.
Ага.
Пісь, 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 пісь. Пісь, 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 пісь. Пісь, пісь, пісь. Пісь, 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 пісь. Пісь, пісь, пісь.
А я думаю, хто це у нас в ліфті дзюрить? Чуєш, Григорич, ми ж з тобою в одному під'їзді живемо.
А? Що?
Діти наші з тобою здоровкаються. Може, ти до психолога сходиш, а?
Та це не мені, це їй треба до психолога. Ти чого знов приперся?
Ти бачив ціни, які зараз? Не вставай, не вставай, я знаю, де брати.
А.
О, ну, лікуйся, лікуйся. <laughs>
Ви що, в парі працюєте? Виманюєте у мене гроші, які я заробляю день і ніч?
Буся, а що у тебе з очима?
На. Що в мене з очима?
А чому вони такі червоні?
Бо в мене капіляри полопались від твоєї нетрадиційної медицини.
Бо у тебе погано із сном.
Що?
Давай, вправа для нормалізації сну.
Оце? А мені здається, це не вправа. Це твоя позиція по життю.
Ха, Єгор заробляє гроші, а я займаюся фігньою. Ля-ля-ля-ля-ля. А Єгор ще заробить. Ля-ля-ля-ля-ля.
От ти дарма зараз смієшся. А ця вправа, між іншим, ще нормалізує роботу нирок та печінки.
Ага. Ага, руки так замахуються, що не можуть підняти чарочку.
А ще ця вправа, вона допомагає заспокоїтися.
Ага, допомагає. І скільки я грошей потратив на цю нетрадиційну медицину?
5000
5 тисяч гривень на цю фігню.
доларів.
Доларів? Йо-моє!
Але мені зробили знижку.
Знижку?
Угу.
Фу.
Бо я купила 2 абонементи і тобі, і мені.
Йо-моє! Ой, Яна, я собі, по-моєму, нирки відхлистав. Ой, може мій, все, все, ні. Я відпочину, не чіпай мене.
Ну, тоді тобі треба нормально заспокоїтися.
Господи. Ой.
Я зараз покажу вправу.
Ой. Ой, мамочки. О, Господи. А! Яна, блін, я трохи не всрався. Господи.
Слухай, то може тобі треба активувати вальдерево кільце?
Вальдейрове кільце. Після того, як ти мене за щоки подьоргала, воно таке активізоване, що аж пульсує. Ой.
Ну, не хочеш, давай. Давай займемося чоловічими вправами.
Давай.
Давай. Вправа на потенцію.
У мене все нормально там.
Ну, як тобі сказати? Що? Давай, давай, повторюй.
Блін, ну, в принципі, такі рухи я люблю. Опана, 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 опана. Опана, опана.
Ніфіга собі я контенту назнімав. О. Мужики, дивіться, <laughs> він своїй дружині зраджує з людиною-невидимкою. А ось, до речі, його дружина.
Та це вправа на потенцію.
О-хо-хо-хо! Мужики, в нього ще й на 5:30. Ха!
Так, Саня, давай, видаляй це відео. Роби свою чорну справу.
Так. А там нічого вже нема.
Що значить нема? Ти що, всі гроші забрав?
Та скільки там було? 3 штуки.
Так.
Ну і що це ти тако? О! Що ти наробив? Що ти наробив, гад?
Ого. Ну що ж, Яна, ну хоч якась користь від твоїх курсів є. Так, все. Закінчили з традиційною медициною. Я хочу відпочити. Слухай, я не думав, що я тобі колись це скажу, але зроби мені масаж. Тільки просто масаж.
Я?
Ой, да.
Масаж?
Давай.
Знову?
Давай. О, так добре. Ось так би і спочатку робила б собі масаж і... О! Ти що зробила? Я не можу поворухнутись.
Як не можеш?
Взагалі не можу.
Нарешті! Нарешті я знайшла ту точку! Ой, ну тоді.
Що ти робиш? Навіщо тобі гроші?
А не треба було ставити ліміт на карточці.
Яна, і що ти будеш купляти?
Я куплю собі нові курси. Курси ельфійської мови. Буся, пока!
Ні!
Дизель шоу.